Хай-я, я-я-я-я-я. Світло тьмяне, вікна тремтять, місто в тумані, кажани летять, маски на обличчях, сміх уночі. Що обереш ти, скажи мені. Хеловін, Хеловін, час настав, солодощі чи пакості ти вже обрав. Хеловін, Хеловін, ніч жива, від дверей до дверей лунає гра. Котик чорний, місяць вгорі, свічки палають, тіні в дворі. Тикви шепочуть, вітри ревуть, що ти обереш, вирішуй тут. Хеловін, Хеловін, час настав, солодощі чи пакості ти вже обрав. Хеловін, Хеловін, ніч жива, від дверей до дверей лунає гра. Коли двері відчиняєш, чи смієшся, чи лякаєш, солодке чи трохи біди, що обереш ти назавжди. Хеловін, Хеловін, час настав, солодощі чи пакості ти вже обрав. Хеловін, Хеловін, ніч жива, від дверей до дверей лунає гра.